Я хочу нагадати нашій студії, щоб ми вивели титр і ще раз, ну, представили правильно і в по повній формі Тараса Деркача, автор проєкту «Фронтова студія «INFORMANT». Тепер Тарас Деркач, військовий кореспондент, спецкореспондент, як це прийнято називати, людина, яка, власне, з перших днів рашистанівської агресії нової фази, але і до того, забагато до того висвітлює цю війну. Ми, а, я вчора був таким, а, десь на мене злився частково наш колектив ю ем ен і дехто з читачів в фейсбуках. Я вчора агресивно волав про те, що не кажіть п'ятсот днів війни, це російський наратив, а війні насправді більше трьох тисяч днів давно вже. А, і, і це ключова для нас історія. І Тарас один з тих, хто а, всі ці роки висвітлює цю тематику і робить це суперпрофесійно. Друже, у мене до тебе зараз одне питання, а думаю, Таня далі продовжить, може і Скрипін ще доєднається. Як фронт а, і а, хлопці, а, які приймають участь в контрнаступі, а, скажімо так, коментують всю цю вільнюсівську двіжуху з а, Байденом, з а, головкомом де-факто і де-юре Володимиром Зеленським, який а, пробує розкачувати всю цю історію і фліртує з натівцями і з Америкою, каже, спочатку я не приїду, якщо ви мене не запросите як повноправного члена, потім все ж таки їде. А Байден а, теж багато чого говорить і через короля Чарльза два старих нарешті зустрілися в Лондоні, і тепер один з них, найважливіший для нас, Джо, їде в Вільнюс. А контекст зрозумілий, як фронт, як пацани, реальні пацани, найреальніші зараз пацанів на це все це реагують.
А, ще раз вітаю, колеги. Дуже приємно вас бачити і чути. І насамперед, мені самому дуже приємно, що я нарешті реалізував ту ідею зі своєю командою Роман Комба і Олександр Семеняка, фронтова студія «INFORMANT». Ми наблизили, ну, фактично студію до позиції. Тепер ми не тільки репортажники, тобто ми можемо знімати хлопців і на позиціях, а через день, якщо у них є трохи часу, вони можуть приїхати недалеко від них, скажімо так, в студію записатися. Ну, це так, відступ від е, теми. Що стосується Вільнюського саміту, е, я б не сказав, що хлопці дуже стежать за цим, тому що на тому напрямку, де ми зараз працюємо, це Авдіївка, Мар'їнка. Тут доволі серйозні бої, особливо в районі Мар'їнки, Авдіївки, дуже багато бойової роботи. Тому, якщо я, ну, говорити про е, військових від солдата до комбата, то вони зараз дуже зайняті саме на бою. Два дні тому у нас готується матеріал, як сто десята окрема механізована бригада, то росіянам в районі Авдіївки, які намагалися, ну не знаю, повернутися в двадцять другий рік і такими механізованими колонами у складі двадцять одної броні прорватися до наших позицій.
Угу.
Отримали вони, коротше кажучи, пізди. От, і е, два дні ця катавасія тривала. От, навіть хлопці розбирали вже для себе цілі, казали їм вже по перехопленням: не уїжджайте, повертайтесь назад, ми готові ще з вами попрацювати. А, російські окупанти. Коротше, оці дні вони просто так от затиснуті в цих боях і, і говорити про Вільнюський саміт, ну, я чесно не чув. Щоб мені отак казали, а що там в Вільнюсі буде, а як буде НАТО, а хто з ким фліртує, а хто з ким домовляється, а що там Байден, а що там ще хтось. Звісно, ми говоримо більше про натівську зброю, про зброю союзників, більше говорять, наприклад, про касетні боєприпаси, про те, як їх застосовувати, про бронетехніку, про те, щоб хотілося її більше бачити на окремих напрямках, тому що броня завжди потрібна, особливо для штурмових підрозділів, тому що на підскоки потрібні і броньовики, і там Б М П, і Б Т Ри. Тобто цього потрібно більше, тому що, ну, ми ж розуміємо, що броня – це такий певний теж розход. Говорять про коптери, їх треба все більше, у росіян все більше дрони собі, окрім реба. Тому на ті ж самі мавіки, ви розумієте, китайські, вони зараз виходять, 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 виходять з ладу, їх все більше не вистачає. Ви знаєте, проблеми тепер з Китаєм щодо постачання і закупки для військових цілей, скажімо так, коптерів Мавік. От про це більше говорять. І говорять про те, що ми більше сподіваємось на себе, кажуть військові. Давайте більше снарядів нам. Це знову ж таки заклик не, знову, не, для не до НАТО там, в принципі, а от я, чесно вам розкажу, такий класний діалог був у мене. Був я на позиціях біля Авдіївки, там був командир батареї реактивних систем залпового вогню. І у нього водій там, такий сержант, такий відвертий хлопець, і я його запитую: слухай, а ти за того там військового генерала чи за того, не хочу прізвище називати. А він каже, в принципі, нам все одно. Аби нам давали кожного дня достатньо снарядів, і ми активно працювали, то ми вже б хусню всю загнали далеченько туди за Донецьк. Тому що от все в контексті того, дайте більше снарядів, ще броні, і оце дасть можливість нормально працювати. І тоді ми з допомогою саме західних союзників у поставках зброї ми зможемо спокійно відпрацювати. Щодо вступу в НАТО, ну, всі прекрасно розуміють, що до завершення війни, ну, нам не світить повноцінне членство в НАТО. Тому нам треба просто свати з західниками в плані все більше обсяги озброєння, високоточного, ракетного, реактивного, броні, снарядів. І це буде наше НАТО.
А в орків, а в орків, ти кажеш, з безпілотниками покращилася ситуація.
Так, це те.
І, і з, з безпілотниками спостереження, і з дронами камікадзе, я так думаю, чи я помиляюся зараз, Тарасе?
А, ну, у них взагалі нас доволі серйозно і дронами камікадзе, і тими ж коптами, наприклад, і дронами дальньої дії, ну, по типу орланів так званих, так. У них нові системи з'являються, плюс у них така штука неприємна для нас, це антидроновий захист, тобто у них ті ж з'являються антидронові гармати, якими вони намагаються саджати наші Б П Л А, наші коптера, тобто заважають працювати. Вони посилюють РЕБ, системи РЕБу, насичують ними фронти. Тому вони, в принципі, за ці півтора року війни теж багато чому для себе навчили, зробили висновки. І тому зараз уже, знаєш, уявити ситуацію, коли ми дивилися, як наші дроністи, наші аеророзвідники працювали рік тому, так, травень, червень, липень двадцять другого, тут, наприклад, на Донецькому, Авдіївському напрямках, Мар'їнському напрямку, коли там, ну, коптер ледь не залітав підару, коротше, в бліндаж, грубо кажучи. Або штурмовка нещодавня, от ми її так розбирали в нашій студії, запрошували хлопців, штурмовиків, тому що у нас от за мною такий класний монітор, і ми на ньому часто інтерактивно розбираємо хлопцям, як вони штурмували позиції, людина потім в студії роз... Там теж була доволі ефективна робота дронів, коптерів Mavic, трасів так званих. Але зараз все складніше працювати, тому що росіяни доволі активно протидіють дронам, коптерам, і це от показує, що потрібно і шукати знову ж таки нові шляхи, розробляти більше дронів, більше певних штук, таких не Вот, тому що двадцятью дронами камікадзе ти на напрямку не обійдешся. Знову ж таки, розповідаю технологію. Хлопці в бригадах, в багатьох підрозділах самі розробляють дрони камікадзе. У мене є така група, наприклад, там позивний джин у нього, і вони розробили дуже класний дрон камікадзе, дальній дрон камікадзе з такими класними посиленими штуками. От, і його собівартість близько п'ятисот доларів. От, це те, що має бути дрон камікадзе, бути дешева, чи осколкового, чи ефективного. І оце ж десятками, а то й сотнями. З них там долітає десять процентів, ще п'ять влучає. От вам, в принципі, результат ефективності дії дронів камікадзе. Тобто цього має бути масово і багато. Цим треба займатися системно і централізовано.
Клас, ну, да.
Тарас, я користуючись, та, я користуючись нагодою, я просто привітаю з тим, що започаткували проект, і нашим глядачам, де вас можна знайти, Informant точка ua, це YouTube канал, Telegram, де вас, де вас можна дивитися.
YouTube канал Ф Б, ви, ви нас можете знайти.
Ось так, всім нашим глядачам, тому що свій до свого по своє, хай процвітає український контент і український YouTube.
Ну і важливо не, не недооцінювати ворога, і те, що робить Тарас, це тверезий і спокійний, дуже розумний і дуже грамотний підхід, без ура да здравствует, без, без, знаєте, такого шапкозакидательства, але з тверезим і правильним патріотичним духом абсолютно.
А
Ми просто з радістю вітаємо нашого колегу з початком цього проекту. І ключове, чому треба підписатися на проект «INFORMANT», ви отримуєте там а, інформацію, а не пропаганду. Ви отримуєте там реальні свідчення бійців, а не просто а, якісь такі підживлення вашого серотонінчика а, і такий подгон шоколадний або там алкогольного, значить, удовольствия про те, що все в нас зашибок. В нас, звісно, все зашибок, тому що наші пацани там ковбасяться, а от, але а, розуміння того, як це відбувається в реальності, а, чим стає сильніший ворог, а, чим він стає слабший, а, яке реальне оснащення в вагнерів, а, і мобіків рашастанівських, хто з них а, реально що з себе являє, а, без таким прагматичним, абсолютно правильним, воєнним, а, практичним а, аналізом всього цього. Це, власне, до Тараса Деркача. Я дуже сподіваюся, що ти, друже, а, як це, зможеш розширити максимально і посилити цей проект всім, і репортажем, і аналітикою, і хорошими спікерами, і бойовими репортажами від твоїх побратимів, тому що побратими журналіста – це фронтового, це завжди весь фронт, і це завжди найкращі підрозділи. Знаючи тебе, я розумію, що це найкращі пацани.
Ну, Олексій, у нас вже зараз дуже багато і записів, дуже хороших. Ну, буквально сьогодні ми спілкувалися з радником командування сухопутних військ Олена Шевцова, вона до нас доїхала, заїхала, якраз їхала з Бахмутського напрямку, з Часового Яру. Тому теж поговорили з нею про той напрямок, дуже відверто, влучно і точно поговорили, не уникали гострих запитань і знову ж таки говорили, як діють сухопутні війська, яка структура армійська, як діє система, тому що це система, вона має ефективно працювати. Говорили про проблемні питання, в цьому числі комплектування, мобілізації, ми про них всі знаємо, про воєн-, військкоматі, колишні зараз центри комплектації. Тому про це теж говорили. Був у нас також Роман Погорілий, це один з авторів проєкту Deep State. Ми поговорили про ідеї, нові можливості, його мапи, так, української мапи війни електронної, про те, який функціонал з'явився, і, і закритий, і відкритий. Тому я думаю, що у нас дуже багато буде цікавих спікерів. В тому ж то й була ідея, щоб поєднати ланцюг позицій і студій. Знаєш, на такому, як кажуть залізничники, такі короткі, так, от бац, і, і вони у нас, бац, і ми до них поїхали.
Угу, угу.
Буває так, що сьогодні відпрацювали в студії, а через дві години ми у них уже на позиціях сидимо.
Так, так.
От така, в принципі, фронтова студія «INFORMANT».
Ідеальна ситуація, абсолютно.
Клас.